І так, вже майже липень 2023 року, і на липень місяць заплановано достатньо багато змін, які в деякій мірі будуть впливати на громадян України, на їх достаток, на їх емоції і на їх сьогодення. І в сьогоднішньому відео я би хотів розповісти про всі зміни, які будуть відбуватися в липні 2023 року, а їх достатньо багато, і коротко розповісти по справі по кожній із змін. І так, поїхали! Шановні глядачі, якщо після перегляду ви вважаєте, що це відео було вам корисне, просимо підписатись на цей канал «Банківський клуб», натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Також задавайте питання в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу. Що буде з пенсіями в липні 2023 році? У липні запланована вже третя та остання за 2023 рік індексація пенсій. Виплати підвищать для тих, хто вийшов на відпочинок за спеціальним законом. До них належать колишні чиновники, науковці, працівники місцевих органів самоврядування, депутати та інші. Виплати збільшать на 19,7%, а вже сума залежатиме безпосередньо від самої пенсії. Тобто підвищення може коливатися від 100 до 1000 гривень. Скільки бізнес платитиме за електроенергію у липні 2023 року? Наприкінці червня Національна комісія по регулюванню комунальних послуг запровадила нові граничні ціни для електроенергії на різних ринках. В результаті в середньому бізнесу доведеться платити 7-8 гривень за 1 кВт годин або на 2 гривні більше, ніж було до червня місяці. Великі підприємства з енергоємними виробництвами одержать електроенергію за двосторонніми контрактами безпосередньо з постачальниками. Там ціни обговорюються індивідуально. Але якщо в середньому по ринку, то тариф зросте. Вартість централізованого водопостачання та водовідведення для звичайних громадян теж зміниться. Але у кожній області ціни відрізняються і їх можна переглянути на інфографіці, яку ми зараз вам надаємо. Ви можете зупинити відео і подивитися, скільки буде коштувати кубометр води. Йдемо далі. Тарифи на газ для побутових споживачів. Теж вони по факту не змінилися, але ми надаємо вам інфографіку станом на липень 2023 року. Тут в інфографіки показаний травень, але з травня нічого не змінилось. Зупиніть відео і подивіться, що по вашому регіону. Йдемо далі. Інші соціальні виплати. У Мінсоцполітики пояснили, що виплати соціальної допомоги у 2023 році для українців виглядатимуть наступним чином. Перше. Особам з інвалідністю внаслідок війни та колишнім малолітнім в'язням концентраційних таборів та інших місць примусового тривання, визнаним особам з інвалідністю внаслідок загального захворювання, трудового каліцтва та інших причин. Перша група отримує 4421 гривню, друга група 3906 гривень, третя група 3391 гривню. Друга категорія – це учасники бойових дій, Постраждалим учасникам Революції Гідності та колишнім неповнолітнім в'язням концентраційних таборів, гетто, інших місць примусового тримання, а також дітям, які народилися в зазначених місцях примусового тримання їхніх батьків. Сума соціальної допомоги становить в липні 1491 гривня. Особам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, соціальна допомога буде становити 4421 гривня. Членам сімей загиблих, померлих осіб з інвалідністю внаслідок війни, бойових дій, учасників війни та жертв нацистського переслідувань, визнаних за життя особами з інвалідністю внаслідок загального захворювання, трудового каліцтва та з інших причин, які не одружилися вдруге, а також членам сімей загиблих, померлих захисників і захисниць України. Соціальна допомога становить 966 гривень. І п'ята категорія – учасника війни та колишнім в'язням концентраційних таборів, гетто, інших місць примусового тримання, особам, яким було насильно вивезено на примусові роботи, дітям партизанів, підпільників, інших учасників боротьби з націонал-соціалістичним режимом у тилу ворога. Соціальна допомога становить 612 гривень. Також в липні декого можуть позбавити субсидій. Літом українці отримують значно менші субсидії, ніж в опалювальний сезон. Проте декого можуть позбавити цих виплат через наступні причини. Перша причина – це велика житлова площа, понад 130 квадратних метрів для квартир та 230 квадратних метрів для приватних будинків. Друга категорія – здійснена велика покупка понад 50 тисяч гривень або купівля земельної ділянки чи іншої нерухомості майна. Третя категорія – борги за комуналку. Якщо є борги понад 3 місяці, субсидію знімають. Четверта категорія – більше одного житла або автівки у власності, транспортний засіб, який випустили менше як 5 років тому, крім мопеда і причепа. П'ята категорія – якщо на рахунку особи понад 100 тисяч гривень або є облігації на цю суму. Шоста категорія – коли у родини є повнолітні учасники, які не працюють. Сьома категорія – є громадяни, які не повернули надміру перераховану субсидію. І восьма категорія – це члени родини чи домогосподарств, де є боржники за аліментами. Ціни на автомобільне паливо у липні 2023 року. З 1 липня відновлюється ставка у 20% ПДВ на пальне. Також повернуться на довоєнний рівень ставки акцизу. В результаті паливо на АЗС має подорожчати, але не одразу. Абсолютний рівень підвищення буде різним для різних мереж та різних видів палива. Експерти кажуть, що цінники можуть вирости на кілька гривень. І от ми показуємо вам графік за останній рік, як змінювались ціни на пальне. І от в кінці цих графіків пальне підніметься ще десь на 2 гривні. Йдемо далі.
Коли закінчиться навчання? Згідно з постановою Кабміну, навчання учнів 11 класів тривало до 30 червня через проблеми з електроенергією, опаленням та повномасштабної війни. Також до липня у студентів мали завершитися сесії, тож нині здобувачі освіти на канікулах. Нагадуємо, у 2023 році тести тривають з 22 травня по 14 липня, тож частина абітурієнтів ще частково залучена до навчального процесу. Також з 1 липня почалися вступні кампанії. Абітурієнти мають зареєструвати свої електронні кабінети та завантажити туди необхідні документи. Прийом заяв і документів почнеться 19 липня, а закінчиться 31 липня о 18:00. Кому потрібно сплатити податок на нерухомість? До 1 липня 2023 року українці мають отримати квитанції із сумами на оплату податку на квартири та будинок за 2022 рік. Податок мають сплачувати всі, хто в Україні володіє квартирою, загальна площа якої становить понад 60 квадратних метрів, житловим будинком понад 120 квадратних метрів, квартирою та будинком загальною площею понад 180 квадратних метрів. Податок доведеться сплатити за площу, яка перевищує нормативну. Ставку податку встановлюють місцеві органи влади, але вони не повинні перевищувати 1,5% мінімальної зарплати у 2022 році, тобто 97,5 гривень за квадратний метр. На час війни під сплату податку на нерухомість звільнено власників житла, розташованого на територіях бойових дій або на тимчасово окупованих територіях. Сплатити податок вимагають протягом наступних 60 днів, тобто до кінця вересня. Якщо квитанції не надішлють, потрібно самостійно звернутися до податкової служби. Ну і, звісно ж, завершення коронавірусного карантину в липні 2023 року. З 1 липня в Україні завершається дія карантину та режиму надзвичайної ситуації у зв'язку з пандемією коронавірусу. Скасування карантину означає, наприклад, що з 1 липня на ліки та інші товари, які ввозили під 0% розмитнення за карантинною постановою, можуть повернути ПДВ, що позначиться в результаті на їх вартості.